Дуже подобаються саме автори, які пишуть психологічну літературу, наприклад, Марк Лівін, Любко Дереш, це більш сучасних. З такої літератури української мені подобається Михайло Коцюбинський. Мені подобається роман «Чорна рана» Пантелеймон Куліш. Подобається саме тематика міста, наприклад, Валер'ян Підмогильний.
Студіюємо Івана Франка, причому не те, що там в школі зараз в програмі, а іменно публіцистика. Для мене це воно вражає мене, що ми його колись цим не цікавилися, пропускали мимо його погляд, навіть на сучасність. І багато в чому знаходиш, чого б не треба було б зараз повторювати, помилок того, що українство робило в 19 сторіччі, в 20 сторіччі. Можна було передбачити оце все.
Я прочитала Дашвар, я тільки не пам'ятаю, як її.
Люко.
Люко Дашвар. Мені дуже сподобалося про рай. Там про те, як два козаки, вони втопилися, але вони ходили по світу, їх не чули, не бачили. Вони шукали рай. І от вони прийшли в якесь містечко району, а там рай, ком, рай. <laughs> Ну, дуже такий цікавий варіант. І так вона гарно також грала.
Для мене було надзвичайно таким потужним відкриттям, так як я захоплююсь науковою фантастикою, ім'я Олеся Бердника «Зоряний корсар». Ось, на мій подив, ця книга пройшла повз моє дитинство, і я її тільки усвідомив, прочитав вже, можна сказати, в зрілому віці. Будь-які речі, які надихають зараз сучасних інженерів, ось вони черпали в дитинстві з наукової фантастики і в зрілому віці.
Я дуже люблю Підмогильного, Валер'яна Підмогильного, особливо його короткі форми. Вони не важкі для опрацювання, тому що воно коротше, ніж якийсь роман, і його цікаво, він, в принципі, дуже цікаво пише, в нього стиль цікавий.
Як одинадцятикласниця, мабуть, я б порадила прочитати «Майстер корабля» Юрія Яновського. Це дуже хороша історія про пригоди, про стосунки між людьми, про становлення особистості. З сучасної літератури я, мабуть, би порадила прочитати «Кістки і зірки» Ірини Грабовської. Це фентезі, ну, воно досить непогано написане.
Я люблю біографічну літературу. Улюблена моя книжка на сьогоднішній день із біографічних, вона називається «Озі, все, що здалося згадати». Написано дуже кльово, дуже гарно, без премудрості, без нудотності якоїсь там. І мені сподобалось. Мені не дуже подобається щось таке вичурне, снобійське, таке бу.